сімнадцяте лютого. Зароблений карбованець. І взяв Господь Бог людину, і в Еденському саду вмістив був її, щоб почала його та його доглядала. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. В одній грузинській народній казці розповідається про багатого чоловіка, у якого підростав син. Помітив якось тато, що він не дуже цінує працю і часом зверхньо ставиться до слуг. Батько не завжди був заможним. Колись він багато працював, бажаючи, аби його родина не жила в злиднях. Тому хотів навчити сина, аби той зрозумів, потрібно працювати, щоби чогось набути. Одного дня він покликав сина до себе і сказав: «Я хочу, щоб ти сьогодні знайшов собі якусь роботу і приніс додому карбованця». Син не зрозумів, чому так сказав батько, але змушений був погодитись. Наступного дня зранку, збираючись на пошуки заробітку, мати пожаліла його. Вона дала йому в руки паперового карбованця однією купюрою. Син цілий день пробайдикував, а ввечері, коли вони всією сім'єю зібралися біля вогнища, тато попросив йому показати свій заробіток. Хлопець простягнув карбованця, а тато кинув його у вогонь. Коли гроші згоріли, батько відповів: «Завтра підеш на роботу знову, бо ці гроші ти не заробив». Син і не здогадався, як про це дізнався батько, тому трохи був здивований. Наступного дня історія з карбованцем повторилася. Зранку третього дня хлопець прийняв рішення, що не братиме в мами грошей, а буде працювати по-справжньому. Комусь нарубав дров, комусь приніс води, а ще комусь наносив сіна. Йому платили копійками, та за день він заробив необхідну суму. Увечері біля вогнища батько попросив дати йому зароблені гроші. Хлопець простягнув копійки батькові, а той знову кинув їх у вогонь. Недовго думаючи, юнак кинувся до вогню за грішми. Спостерігаючи за сином, батько сказав: «Тепер я бачу, що ці гроші ти заробив власними руками, бо ти їх цінуєш. Праця, а деколи навіть важка, допомагає людям не перетворюватися на ледарів, а цінувати кожну зароблену копійку». І батько був правий. Сьогодні ми можемо бути надто захищені від труднощів та роботи, особливо коли батьки нас забезпечують усім необхідним, ми можемо не цінувати їхніми здобутками. Але Бог дав роботу навіть Адаму та Єві, навіть у раю, щоб вони поралися та доглядали сад. А як ти ставишся до праці?